Да, думав, тут буде трошки краще. І всім привіт, друзі! І з вами знову я, Smagard. І якщо ви трошки не розумієте, що зараз на екрані, де я та що це за трансформери стоять позаду мене, поясняю. Я хотів десь круто провести час. Один в тиші та в спокої. І знайшов собі роботу охоронцем цієї піцерії під назвою Freddy Fazbear's Pizza. Але я не думав, тут буде так закинуто, темно і, звичайно ж, моторошно. Особливо ці аніматроники лякають своєю лячністю.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Не зважайте, це Фоксі іноді так звучить. В нього, я так розумію, якась штучка звук відтворює. І цей, я буду тут охоронцем 5 ночей. І потім вже поїду додому. І, звісно ж, де мій офіс? Ось це мій офіс. Да, не готель. Зате жити можна.
А хто у нас тут? Ще один охоронець? Сподіваюсь, на цей раз Ефтон. Ви серйозно? Він просто слухає музику. А якщо я зараз зайду в офіс? А, так не цікаво.
А, що? Вони живі? А, що з його обличчям?
Обличчям? В мене немає обличчя.
Так, о ні. Добре, я тут сховаюсь. А, все зачинено.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
О, ні, я... А! Це було дивно.
Тобі не сховатися, охоронцю.
Є, що на це скажете, друзяки? Як я й очікував. Проте, якщо вони будуть всі ці 5 ночей мене переслідувати, що ж робити? О, в мене є ідея. Добре, я впевнений, що вони мене ніяк не спіймають. Чому? Зараз дізнаєтесь, де там наш синій монстр? Що він сказав?
Фоксі! Йоу, я не розумію, чому ти просто втік з коридору? Бо там нікого не було. Мені світло в очі світило. І що? Таке відчуття, наче в тебе одне око. В мене і є одне око! В тебе їх два, просто тобі чомусь пов'язку на око зробили, хоча в тебе з ним все добре. Не руйнуй легенду. Тут нікого немає і ніхто не сидить. Я схожий на дурака?
Ні, мій план не спрацював. Ух, встиг добре. Ти не зможеш вічно зачиняти ці двері. Рано чи пізно енергія закінчиться.
І ми пошматаємо тебе, охоронцю.
Проте за що?
Ти працюєш на вбивцю.
Що?
Ти працюєш на вбивцю. Він помістив усіх нас в ці костюми і змушує помирати.
Проте я перший раз про нього чую. І як ти тут з'явився?
Ні, я хотів його знищити, я... Стоп, а де Фредбер?
Тобто ти перший раз про нього чуєш? Так, з чого ви вирішили, що я він?
Бо хто буде охороняти піцерію, яка вже 32 роки закинута?
Я не охороняв її. Я захотів просто тут повеселитися. І що я вам зробив? Ви мені шкоду робили.
В цьому є трохи логіки, Яр.
Напевно, так. То що, мир?
Які ще докази?
У мене дитячий голос 11-річної дитини.
Це доволі... Я!
Фоксі!
Я не Фоксі, я капітан Фоксі.
Капітане Фоксі!
Що, навіщо ти атакуєш його? Звичка, коли двері відкриті та немає ліхтарика, біжу як чорна перлина.
Гаразд, проте я бачив там якогось іншого аніматроника. Що це за аніматроник?
А, це Фредді, він головний. Він просто не любить бродити по офісу, тільки якщо ми не зробимо роботу, він сам піде на полювання. Зараз він прийде. Фредді! Йоу. Ось і Фредді. А чому ви не атакуєте його? Бо він нормальний. Ми впевнені в цьому на 98%. Гаразд, я не буду ока з тебе спускати, охоронцю. Стоп, яке твоє ім'я?
Smagard, не Смарагд, Smagard.
Приємно познайомитися.
До речі, а чому ви всі такі старі та висушені?
Бо...
Ой, вибач, проте вже 6 ранку і покоду нам треба йти назад. Бувай, охоронцю.
Бувай, капітане Фоксі.
Подружився з аніматрониками? Вперше таке бачу. Здається, мені самому доведеться покінчити з ним.
Добре, друзі, вже третя ніч, і знаєте, що я дізнався? Виявляється, у 80-х тут зникли діти, їх так і не знайшли. Ну де ви таке бачили?
Га-га-га-га-га.
Ви це чули? Зараз
Охоронцю!
Що?
Привіт, охоронцю! Бачу в тебе роман з аніматрониками. Цікаво, чи не так?
Що? Хто ти такий? Я Смагард, якщо що.
Ой, запишу-ка це, Смагарде. Тож відкрий дверцята. О, який ж роман без головної зірки.
Банан? Хто тебе вчив жартувати, містере?
Куди ти тікаєш? Ми не закінчили.
А, Фоксі, у нас тут якийсь банан з вухами завівся, і він не хоче доброго.
Як і ми всі.
Що ж з вами коїться?
Побачте, ось він, Вільям Ефтон во всій красі.
Хто?
Ти, Вільям Ефтон, наш кривдник.
Я перший раз про нього чую.
Не знати, хто ти? В брехні ти гарний, проти нас не обдуриш.
Час покінчити з цим. Ні, він мій! Скажи папа своєму життю, Смагар Вільяме Ефтоне.
Стоп, можна мені останнє слово сказати?
Серйозно, зараз? Добре, давай.
Ви не візьмете мене живим.
Тобі не ховатися вічність.
О, ні, що ж мені робити? Як мені вижити? Стоп, що там позаду? Касета?
Виламайте двері.
Так, в мене мало часу. Ну ж бо.
Їдь за мною, діти.
Добре, що далі? Дістав ніж. Ні! Що? Ні, касет!
Це так смішно. Твій кінець настав. Хах, як легко. Просто одягнути костюм Спрінгбоні.
Ні, вимкни це!
Просто одягнути костюм Спрінгбоні і все. Заманив дітей, вбив дітей. Тим паче вони самі пішли за мною.
Ні, я тебе пошматаю!
Не так швидко.
Що таке, коричневий Фредбер? Думаєш, тут найрозумніший? О, Фредді, давай вже скажи своїм слугам, щоб вже забрали свого носа.
Що ти сказав? Що?
Те, що мусили. Та! Я все зрозумів. Пружинні замки стискаються при контакті з водою або вдарами, вбиваючи того, хто всередині.
Так, не піде. Я вас створив. Ви проти.
Я завжди поруч.
Тиша.
I always.
Silence.
Я всегда.
Я тобі зараз очі виколю.
Джерев'єн.
Чужу.
Що відбувається в цьому Фредді Фазберс Піца?
Точніше, в цих Фредді Фазберс Піца.
Що?